Зараз ми чекаємо на прямий зв'язок із Лондоном, звідки родом наш колега, журналіст-міжнародник Йен Пеннел. Ще з січня цього року він постійно працює в Україні, висвітлюючи все, що відбувається в нас із першого дня війни, підготовка до війни. Йен понад двадцять років працював на бі бі сі, зараз висвітлює міжнародні події для американської телекомпанії ей бі сі. Останнім часом він працював на Харківщині, а сьогодні в своєму рідному місті. Він з нами на прямому зв'язку. Єн, вітаємо вас в прямому ефірі один плюс один.
Yeah, good morning, Marichka. Good to be with you.
Доброго ранку. Дуже радий бути з вами сьогодні.
Єн, ви понад двадцять років працюєте, працювали на бі бі сі, зараз працюєте на ей бі сі. Висвітлювали не одну міжнародну подію, зокрема і трагічна загибель, смерть принцеси Діани і її поховання. Чим сьогоднішня така процесія, сьогоднішній день особливий, і, зокрема, в вашій роботі?
I think it's a very good question.
Це дуже добре питання. Ви знаєте, ні... якщо вам, звичайно, не більше сімдесяти років, е, ніхто з нас не бачив нічого подібного в своєму житті. Крім того, е, що стосується України, і що стосується королеви, е, її особистість торкається кожного в світі. Її відданість, її відчуття обов'язку. І вона завжди була з нами. Щодня я говорив, що є багато політичних лідерів, на яких можна орієнтуватися, рівнятися. І, до речі, президент Зеленський є одним із таких лідерів. І королева була такою, хоча вона і не була політичним лідером. Але багато з них, багато з людей рівнялися на неї.
Єн, якби не смерть королеви Єлизавети, ви, напевно, б і далі були на Харківщині, де провели фактично все це літо. І я знаю, що, власне, про те, що відбувся контрнаступ, вам довелося вже розповідати з Лондона. Чи не було у вас таке от відчуття, щоб від вас в якийсь момент відвернулася певна журналістська вдача?
Um, yes, I mean,
Ви знаєте, так, дійсно, мої колеги, які також працюють на ей бі сі, вони сьогодні в Ізюмі і були в суботу в Ізюмі також. А, і для мене було тяжко, тому що, звичайно, ця подія є дуже важливою, але те, що відбувається в Україні, має значно більше, дуже високе значення і по-іншому сприймається. І, знаєте, я зазвичай не не ношу краватку і костюм, але протягом семи днів я планую повернутися назад в Україну.
Пане Єне, а чому поховання, повертаючись до теми поховання королеви, і ви зараз перебуваєте в Лондоні, чому поховання відбувається саме в понеділок, а не у вихідний день, припустимо, в неділю?
There's a very careful,
Ну, тут, ви знаєте, є ціла низка кроків, які треба зробити з моменту смерті королеви. І день, коли королева померла, визначає, коли буде поховання. І тут ще треба враховувати те, що багато світових лідерів з'їжджаються, імператор Японії, наприклад, король Тонго, президент Джо Байден приїжджають. Тобто це, скажімо так, логістична операція, яку спланувати зовсім непросто. І навіть сьогодні зранку ми бачимо, що люди ще приходять. От якщо подивитися сюди, не знаю, чи бачите шпилі, це Вестмінстерське аббатство, де, власне, відбуватиметься поховання. І ми бачимо, що зараз люди сходяться, але операція ця логістична просто величезна. Весь центральний Лондон перекритий, всі крамниці, ресторани, абсолютно все закрито. Більшість людей сьогодні не піде на роботу, а все це зорганізувати дуже непросто. І для цього необхідно мати час, щоб все було ретельно підготовлено і проведено.
Єне, не запрошення на таку подію, зокрема представників Росії та Білорусі, це потужний міжнародний сигнал?
yes, I mean, as you know,
Так, ну як ви знаєте, перша леді Олена Зеленська, вона тут, вона представляє Україну, вона вчора зустрічалася з членами королівської родини. А вона також зробила цікаві коментарі про те, що королева підтримувала Україну, і ми знаємо також чудово позицію уряду Великобританії. Але, звичайно, влада, в принципі, в першу чергу полягає в парламенті Великобританії, і тому кого запрошувати вирішує, звичайно, в першу чергу в парламенті. Але, як я завжди говорив своїм українським колегам, я вважаю, що політика уряду Великобританії не зміниться, навіть якщо Борис Джонсон піде.
І е, політичні партії Великобританії об'єднані, так само, як і в Америці, до речі. Е, ми бачимо, що і демократи, і республіканці щодо України погоджуються майже з усіх питань. І тому е, е, з самого початку було зрозуміло, що представників ані Білорусі, ані Росії тут не будуть. І на те є причини. І враховуючи політику уряду Великобританії і е, е, рішення, які також ухвалювалися представниками королівської родини.
Яне, ви як журналіст... Яне, ви як журналіст дуже добре знаєте, як важлива увага до подій і як одна велика подія може в медійному полі перебивати іншу. Вочевидь, ми бачимо, що при всій повазі до королеви так не сталося навколо України. Навіть британський журнал The Economist вперше, коли вийшов після смерті монархині, все одно розмістив саме Україну на обкладинці, інформацію про контрнаступ. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, те, що відбулося на Харківщині за останні два тижні, мало той потрібний міжнародний резонанс, який потребує Україна, щоб поширити на весь світ оцей головний меседж, що Україна при вашій підтримці обов'язково може і мусить перемогти?
I think it's a very good question.
Мені здається, що це дуже чудове питання. Ті з нас, хто багато часу провів в Україні, я вже, наприклад, в Україні десь двадцять-двадцять п'ять тижнів в цьому році тільки, тобто ви бачите, наскільки багато часу я провів. І, звичайно, що Україна зараз потребує увагу і контрнаступ України, українських збройних сил, повертаючи свої території, є просто безпрецедентним. І е, на ей бі сі News е, це також висвітлювалося, а, і так само, як і смерть королеви, Україна, її історія, е, те, що відбулося в Харківській області, ця історія також була е, серед найважливіших повідомлень. Е, і протягом вихідних ми про це е, розповідаємо, і навіть сьогодні е, Україна залишається в центрі уваги. І ви знаєте, що е, після таких подій Історії міняються, і те, що висвітлюється, також змінюється, але я впевнений, що Україна залишатиметься в центрі новин.
Єна, і наостанок, от в матеріалі, підготовленому нашими журналістами, ми почули таку інформацію, що заповіт Єлизавети Другої буде засекречений протягом наступних дев'яноста років. Але от чи можна буде якось дізнатися, про які саме статки йдеться, про передачу яких статків йдеться від Єлизавети своїм нащадкам з податку, який мають сплатити королівська родина на, на спадок? Чи королівська родина не буде сплачувати цей податок на спадок?
Yeah, a, a very good question and a con-
Добре питання. І, до речі, спірне питання для багатьох британців. Звичайно, десятки тисяч людей сьогодні на вулицях, мільйони будуть дивитися подію на по телебаченню, але зараз в Великобританії економічна ситуація складна, і це пов'язано з війною, яку розв'язав Путін, збільшення цін на енергоносії, і багато людей цієї зими їм доведеться вибирати або опалення, або їжа. Тобто попереду є багато складнощів. Для британців це буде непроста зима. І все через те, що Росія вдерлася в Україну. Але ми також знаємо, що е, якщо є перевищення першої певної суми, е, є податок, який необхідно платити. Але е, родині королівській зроблен, зроблений виняток. Але багато людей вважають, що, зважаючи на складну економічну ситуацію, все ж таки треба сплатити податок. Укра... Ем, королева підтримується громадськістю, її дуже люблять, і е, тепер ми чекаємо коронацію нового короля. І тут, в цьому контексті, дуже важливо усвідомлювати, що світ дуже швидко змінюється і що можна очікувати зміни, в тому числі і які стосуються фінансових питань.
Єн, дуже вам дякуємо за е, все, що ви розповіли. Дякуємо вам за підтримку України. Чекаємо вас знову в Україні. Йен Пеннелл, журналіст міжнародної американської телекомпанії ей бі сі, був гостем прямого ефіру один плюс один.